Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Тун, і сьогодні ми продовжуємо проходити Resident Evil 4. Ой, бля, хоча я зразу карту зайшов. Не поняв, чого я керую стіком, у мене карту заходить. Я був переглядав, коротше, свої відео, там вроді друга серія по Resident Evil 4. Там якось виходить, що у мене голос не синхронно, блядь, то там, де я казав, що чайник знайшли, то якось, блядь, то скоріше, то помаліше.
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
Я грибу, щось у мене мікрофон не синхронно працює з комп'ютером.
What are you buying?
Так, що би нам прокачати пістолет? Пістолет. Хіба би мощність прокачати?
Is that all, stranger? <laughs> Is that all, stranger?
Коротше, пістолет прокачуємо на максимально.
<laughs> Is that all, stranger? <laughs> Is that all? <laughs> What are you buying?
Супер. Хоча можемо і дробаш теж. Не вистачає, не вистачає.
Come back anytime.
Добре. Тут у мене на секунду відстає мікрофон. Я без поняття. Ох ти, бляха ти. Оп. Хуяк і нема. Чого я не дістаю? Давай, давай, давай. Оп. Давай, давай. Підходи, підходи. Оп. Так само, так як був я відео переглядав свої про Resident. Там так якби, ну, гра тормозила, але в мене все прекрасно працює. В мене швиденько все. Чітко. Ох ти, бляха. Так, давай, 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 запалю. Опа, супер. А у нас ще один удар, і все. Так, давайте полікуємо, що то у нас є зелена трава. Оп. Так, використаємо. Оп. Блять. Перезарядка срана. Бляха ти муха. Нахрен? Нахрен? Підходи, підходи. Нахрен.
Так, бляха, прийдеться аж два рази лікуватися. Використаємо. Так, перезарядка. Перезарядимось наперед, тому що, бляха, зараз як невдачно. Оп. Опа! Якраз спів. Як трошки FPS просідає, то думаю, нічого страшного, як. Тому що я настроїв програму, то я вже інакше нічого не пороблю. Думаю, нічого страшного там не буде, якщо воно чуть підвисне. Просто вас тут багато. На нахрен. Так, граната, граната, граната. Кину гранату. Бляха, змазав. Так, присіти. Бляха, давай, зривайся. Так. Старий, ти що, офігів чи що? Оп. Ой-ой-ой, давай, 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 давай. На нахрен. Так, перезарядка. Ну, думаю, що патронів на дробашеве стане. Бляха, чого в нього такий приціл помалий? Бляха, треба брати гранату. Граната, граната. Так. Так, використаю. Хуяк. Є. Пиздик. Давай, давай, давай. Чого, чого, чого карти нажимаю? Давай, давай. Опа. Є. Щось не то з джойстиком. Чого цей карта нажимає? На-на. Так, о, там. Бляха, ну чого? Я на карту не нажимаю, воно. Я лівим стіком керую, і воно автоматично якось виходить. Так, граната, зелена трава там була. Так, опа, патрони. Патрони. Ох, що ви. О, бляха, не попав, не попав. Хуяк. Аватар.
На. Давай, підходи. Пиздик. Давай, давай, давай. Оп, добре. Так, ліземо до гори. О, патрони. Я навіть не замітив патрони, що стоять. Так, а це ж, походу, якась шафа чи що? Можна відкрити? Та, можна відкрити. Опа, супер граната. Патрони. На дробаш. Так, там нікого нема. Вилізем. Так, оп, різкий поворот. Ох, ніхрена сі ти що, старий, охренів. Давай, підходи, підходи. Смазу, кусоваки. На. Так, там ще старий. Так, давай приціл. На нафіг. Чого ж він не впав? Вона. Добре. А, динаміт, я в динаміт попав, але він ці не зірвав. Так, що це у нас? А, це ці половинки. Так, праву половину ми знайшли. Так, і ліво у нас є теж вроді. Так, пісєта. Де він є? Оп. Бляха, чого я збив? Леон, чого ти збиваєш? Так. Ух ти, бля. Так, воно близько до мене. Добре, не зірвалось. Чекайте. Оп, все, зірветься. Ну, зірвалось, то так. О, патрони і пісет. Вроді все, всіх перебив. Ще десь є? Так, вроді ще десь є. Так, давайте виліземо. Може, десь тут? Ні. Ох ти, старий, ти що, охренів? Так. Нахрен. Ух ти, бля, я кидав. Так. На.
Нафіг. Я грибу, я не можу попасти. Давай, злазей, злазей. Так, зелена трава. Що там у нас? Зелена трава. Використаємо. Так, давайте собі. Тут треба все акуратно собі гарно поскладати. А, точно, там є торговець. Ми ж можемо піти і вроді яйце то це продати золоте. Інтересно, скільки буде коштувати. Може, 10 тисяч буде коштувати, бо так як воно золоте. Хоча навряд чи. Не думаю, щоб 10 тисяч коштувало. Ну, будемо бачити. Так, дай Боже здоров'я. Так, продати.
What are you selling?
О, золоте яйце. Нічого собі. 3050.
Is that all, stranger?
Хоча продаю.
<laughs> Thank you.
Так, чайник. Ні, не буде ще поки що. Я там, може, якісь камінчики ще познаходжу та й поставляюся та й продасться подорожче. Так, тепер нам треба до тих воріт бігти. Так, тут трохи порозкидали цих во. Так, відкрити. Чого? Ага. Тут ці ж половинки, що ми їх так. А ну секунду, я зараз прийду. Мені треба відійти на пару секунд. Так, я вже є. Я думаю, що то хтось мені в квартиру стукає, а то там сусідка вийшла з малою дитиною, а там мала дитина грається в бутилку. Я думаю, що то вже хтось мені в квартиру стукає. Так, що це у нас тут? О, зелена трава суперова.
Так, пісети забрали. Зелену траву забрали, що тут? Нічого, порожньо. На-най-на-най-най. Так, патрони. Супер. Я їбу, алібабу. Нахрена. Він мене шуганув, блядь. Так, в сторону, давай, в сторону, Леон. Оп. Давай, давай. Ох, блядь, попав. Що, дуже сильно блатний чи що? Блядь. Давай, давай, давай. Що у вас двоє блатних? Хуяк. Так, всі це позабирати. Давай, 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 давай. Ага. Хір тобі. А? Пісета. Пісета, пісета. Так, нічого нема. Що сторона ця карта всі відкриває? Так, давай, давай, давай. Чого ж в нього не зривається? Так. Що він там присів? На-на. Супер. Так, тут акуратно, тут капкани. Будемо ходити акуратно. Так, тут капкани. Оп, так. Ну чого, блядь, карта ся відкриває? Ну це що, це у нас шпінель чи що? Та, шпінель.
Так. Так, позабираємо. Добре. Оп. Супер. Супер. Оце тим більше джекпот. Так, там то вроді я десь маску видів. Та, маску видів. Оп. Перестрибнемо. Її можна буде за гарну ціну продати. А до речі, в неї можна буде якісь камінчики вставити, бо там так, цей розміри під якісь камінчики. Там щось. А, там світло. Я думаю, що то мені показалось. Я думаю, що там щось блиститься, а то показалось. Так. Зелена трава суперова. Де ви вже, блядь, є? Ай, ваш шлях траф. На нахрен. А, бляха, не попав. Як не попав? Оп, супер. Хер тобі. На. Ну на когось йде і один патрон. Щоб забити. Так, а у того нічого не ви... Ні, того нічого не. А на когось треба, бляха, цілу обойму вистрілити. Підходи, підходи, підходи. Ну, бляха, ну. Ох ти. Єс. Оп. А, не попав. Десь де копав воду. Так, патрони. Ніхрена це собі рибина. Що, не здохла риба від патрон? Так, о. Нічого собі я рибу взяв. А інтересно, її жерти можна чи ні? Так, добре. Так, звідси виходимо. Так. О! Тут аж ворони. А вони якраз і джекпот дають. Супер. Так, що це патрони? Так. Опа! Що це мідна жемчуг? Як то? Цепочка чи як? Чи що це? А, мідний кишеньковий годинник. Понятно. Так, що тут ще у нас?
Так, пісєти. Пісєти. Оп. Так. Добре. Так, йдемо далі. Так, що це у нас? Великий хрустальний шар. Він може повертатися. В яку сторону повернути шар? Догори. Вліво. Так легко. Так, що це у нас? Чувачочок. Так, може, ще щось є тут. Відкриємо. Так. Патрони для пістолета. Ви знайшли ключ символ, добре. Так, що це у нас? Якась письмо. Записка старости. А, багато читати. Так, о, там інтересно, у шафі може щось бути, чи ні? Так, пісєти. Супер. На-на-на-на-на-на. Так, що це у нас?
Hay un rumor que hay un extranjero entre nosotros.
Nuestro jefe se cuidará de la rata. Si la plaga es mucho mejor que la nuestra.
<laughs> Tienes razón. Es un hombre.
Мы с тобой одной крови. Тем не менее, ты аутсайдер. Так что учти, если нам станет неприятно тебя видеть, последствия будут для тебя соответствующими. Чего? Одной крови?
О, у нас тут і закінчення. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо все продовжувати в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.